Друзі, нові автомобілі на майданчик AutoPOINT з'являються кожного дня. Сьогодні це в нас Subaru Outback, хром-пакет, оригінальні легкосплавні диски на зимовій гумі з гарним протектором, лінзована оптика, автомобіль у нас притонований і він у нас також повнопривідний. Парктроніки перед-зад, задні протитуманні фари також у нас присутні. І, звичайно ж, велетенський багажник. Під полом багажника у нас знаходиться запасне колесо, домкрат. Це все у нас присутнє. І давайте перейдемо до салону автомобіля. Маємо ось такий шкіряний салончик з перфорацією в доволі гарному стані. Зручний великий шкіряний підлокітничок з двома підстаканничками, безключовий доступ, повний електропакет, центральний замок, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидіння водія, датчик світла та дощу, електроручник, пробігу 304 тисячі кілометрів, датчик парктроників, штатний магнітофон, ніша для власних речей. Присутній також у нас двохзонний клімат-контроль, коробка автомат, підігріви передніх сидінь. І чим мені ще подобається даний автомобіль, так це тим, що тут є люк. Як ви можете бачити, також сидіння водія в доволі непоганому стані і вони також з перфорацією. Ось такий вигляд автомобіль має в нас попереду. Присутні також омивачі фар. Тож, друзі, якщо вам також сподобався даний автомобіль, запрошуємо за його оглядом та тест-драйвом до нас на майданчик AutoPOINT. Будемо чекати саме на вас.